Він той, хто залишив слід, такий глибокий, що назавжди закарбувався в серцях учнів, побратимів та рідних. Людина світла та людина честі. Олександр Коберник обов'язково стане воїном-героєм, але вже після своєї загибелі.
Ми з хлопцями всі мали за дуже велику честь служити з такою людиною, як Док. І мали за дуже велику честь не просто потрапити з ним в бойові дії, а провести з ним 8 місяців служби, жити з ним.
Дякуємо за Дока. Він завжди в нашому серці лишається.
Та Док завжди залишиться в нашому підрозділі до кінця війни, і після війни ми його будемо пам'ятати. Док, ти завжди з нами.
Олександр Коберник завжди дивував. Попри важке та деспотичне дитинство, він став вчителем і не пересічним, а без перебільшення з великої літери.
Для нього було важливо знайти кожну дитину і показати дитині її потенціал і розкрити його. То для нього було дуже важливо. Він настільки любив кожного, чи це була складна дитинка, чи це була більш, можливо, там зручна дитинка, він завжди до кожного мав цей підхід.
Для учнів він був наставником, психологом та батьком. І основне, своїх підопічних Олександр Петрович вчив бути щирими та впевненими.
Він у мене асоціюється з добром, радістю, розумінням.
Ми з ним дуже часто ходили на всякі екскурсії. Це було цікаво. Я ще ходила на флейту, мені подобалося. Він був найкращий вчитель.
Олександр Петрович завжди міг нас вислухати, і мені завжди усе в ньому подобалося.
Піти на передову Олександр зголосився у перший день повномасштабного наступу. Він мав медичну освіту, тож вагань, ким служити, не виникало. Дружина пригадує, хоч їй і було важко, але рішення чоловіка вона поважала.
Коли ми щось вирішуємо, молилися, він молився. Він сказав, це моє рішення. Все-таки я відчуваю, що я мушу йти. Мушу йти бути тим, чим я зможу, каже. Ну, я зможу якраз надавати медичні допомогу, я цього хочу. Я хочу, щоб це було моє, мій вклад. От. І приклад для моїх дітей, каже, чим я можу послужити. Я вже так вирішив, каже, твоя історія – то твоя історія, моя історія – то моя історія. І так, ми змирилися, пішли з молитвою, молилися.
На нуль Олександр потрапив у серпні 22-го року і став для побратимів справжнім ангелом-охоронцем. Безліч разів він надавав бійцям допомогу прямо в окопі, виносив на собі поранених і усе це під шквальним вогнем окупантів. Хлопці переконують, що багато хто з них живі завдяки своєму доку. Саме так вони називали Олександра.
Спасав Під вогнем, обстрілами, робив перев'язки, допомагав витягувати. Він не тільки лікар, він людина з великої букви. Доводилося іноді його зупиняти, тому що були обстріли і не можна було в той момент надавати медичну допомогу, а він рвався, він біг допомагати. Небезпечно було виходити в той момент і навіть допомагати, надавати допомогу. Але він рвався, він біг.
Вчитись від нього, як ставити турнікети, як мотати один одного. Потім мали за неймовірну честь побачити, як він то робить в бойових умовах і під обстрілами.
Усі 30 років подружнього життя Олена та Олександр не залишали один одного ані на хвилину. Вони навіть разом працювали. Саме війна розлучила їх, але попри все, свій спільний ювілей подружжя відсвяткувало разом. Це був останній раз, коли вони обійнялися.
Якраз в 22-му році, влітку, в серпні, ми якраз святкували 30-ліття. Це перлина весілля. Останній раз ми якраз побачилися, він зняв там на Волині номер в готелі, і ми якраз 2 дні провели разом. Це 8-9 серпня, коли у нас було це наше весілля. І після того зразу їх забрали вже на передову.
Восени на Лиманському напрямку були найзапекліші бої. Ворог гатив по наших хлопцях з землі та з неба. Кожен раз Олександр дякував за те, що залишився живим. Але 20 жовтня дива не сталося. Док накрив собою пораненого побратима від пострілу танку та прийняв на себе усі осколки ворожого снаряду. В цей день його серце перестало битися.
Обстріли були дуже страшні, він мені навіть останній лист, я потім, ну, він мені написав 19 жовтня якраз, бо вже дзвонити не можна було, він постійно на нулі був, тільки переписувались. І він написав, що каже, по нас оце, що так бомбили, що каже, чим тільки завгодно.
Був танковий обстріл, там поранило побратима, він почув, що його поранило, і, відповідно, як сказав побратима, пішов рятувати, і там далі танком. Ну, не пряме влучання, але от саме цією хвилею віднесло, і осколки теж. Напевно, від осколок він і помер.
Повірити у загибель такої доброї людини ніхто не міг. Для дітей та вчителів це був невимовний шок. І навіть зараз, коли минуло більше року, ті, хто знав Олександра, не в силах стримувати сльози.
Це було так дуже травматично. Я до останнього не вірила, я особисто до останнього не вірила, а дітки просто плакали. Моя свідомість відмовляється вірити в те, що його немає. Він мені особисто снився, так, який такий він, як він є, такий живий. І навіть колеги, я була розмовляла з колегами теж, то вони кажуть теж, їм не віриться, що його немає.
Коли мені було страшно, що мене вкрадуть, і він весь час зі мною ходив. І Мені подобалося, що він весь час мене за руку водив.
Він туди йде не просто для того, щоб іти, а для того, щоб ми мали потім нормальне життя.
Змиритися з загибелю дока не змогли і його побратими. Аби віддати шану великій людині, вони написали петицію на ім'я президента, аби Олександру посмертно дали звання Героя України.
Док більше з нами не вийде на позиції, але та величезна любов, яку він нам всім показував, все одно лишається в нас, і ми вже будемо нести її далі.
Син Олександр пригадує, як його здивувало та розчулило таке звернення бійців. Він взявся їм допомогти, і отже зараз практично усі голоси зібрані для такої важливої відзнаки.
Вони самі своєї ініціативи, ми навіть не знали, і через тиждень після того, як вони подали, ми отак знали дуже неочікувано. Побратими вирішили, що він достойний цього, то, відповідно, я не маю права сумніватись в цьому. Для мене тато герой.
Олександр Петрович Коберник залишив після себе неймовірно величезний скарб. Це його добрі справи, поради та врятовані життя. Щоразу він записував з передової відео для своїх учнів. Останнє буквально торкається самого серця.
Хочу сказати, що вас дуже люблю і скучаю за всіма вами. Дякую вам за побажання перемоги. <clears throat> У нас тут все гаразд. Ідуть бої, відвоюємо території. Ви в мене найкращі. Дуже хочу з вами чим пошвидше зустрітися.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.